Вітаю вас, дорогоцінні. Матфія 11:28 написано: «Прийдіть до мене усі струджені та обмежені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе і тягар мій легкий». Проблема людства в тому, що замість того, щоб іти до церкви кожного дня, каятися, примиритися з Богом, вивчати Слово Боже, людина каже: на це не маю часу. У мене на першому місці гроші, розваги, відпочинок, сім'я, матерія і плоть. А що відбувається в той момент в духовному світі, коли ми прибираємо Бога з першого місця? Тоді ми відкриваємо двері в наше життя для вершників апокаліпсиса, сатани, війни, мамони, смерті і аду. Бог іде, а разом з ним ідуть мир, милість, любов і захист Божий. Замість цього приходить зло, яким сьогодні переповнена вся планета Земля. Як же це зупинити? Єдиний шлях – це покаятися, повернути Богові перше місце в своєму житті. Якщо Бог буде на першому місці, все інше буде на своїх місцях. Будьте хранимі Богом.